Рада вас вітати на каналі. Я не знаю, як ви, але я дуже скучила. Все ніяк не могла налаштуватися, знімати відео, тому що голова не помита, то в мене мейка немає, то мені лінь фарбуватися, то я не в гуморі, то не з цієї ноги встала. А потім подумала, що коли чекати ідеального моменту, то він ніколи не наступить, <laughs> знаєте. Вийшла до вас як є. Ось так цілий день бігала, дощі, трішки намокла, щось підбила те волосся. Можливо, ви помітили, я починаю висвітлювати волосся. Ось воно зараз так виглядає. Дівчатка писали, що в світлому кольорі мені навіть краще. Не планую прям платиновий блондин, але трішки висвітлити мені гарніше. Завжди було гарніше, тому що натуральне моє волосся є блондинкою. І коли я була <laughs> маленькою дитиною, я була як цыплятко біле. Підстригла чубчика, дивіться, я потім його вложу, покажу вам. Там на фоні гавкає Сімба, я знімаю вікно, як завжди. Найсвітліші мої кадри виходять біля вікна, тому що в будинку у мене дуже темно. Тож, якщо ви захочете, я вам покажу, як обрізати чубчика. Планую ще трішки висвітлитись, якось прибрати ту жовтизну, але ви вже бачите, і я бачу, що мені краще блондинкою. Я хотіла з вами поділитися сокровенним, але мій канал почала дивитися мама. Мій найбільший хейтер. І дуже просила не публікувати моє особисте життя, нічого не розповідати, не ділитися. І хто я така, щоб не послухати маму? Мама то святе. До речі, кого цікавить доля моїх стосунків, відмінникам у коментарях я відповідала. Тому, якщо ви будете дуже уважні і почитаєте в попередньому відео коментарі, ви будете знати, що і до чого. А так як я пообіцяла мамі вже не ділитися своїми відносинами, вона каже, щастя любить тишу, я в це все не вірю, але тим не менше вона дивиться мої відео, і я не хочу, щоб вона сумувала на рахунок того, що я її не послухала. Бережу її нерви, здоров'я. Будуть все одно цікаві дуже моменти. Донька наскидала вам улюблену рубрику з Америки «Секонд-хенди».
Улюблена рубрика не тільки з Америки, <laughs> а з усього світу. Секонд-хенди – то моя любов, і ви знаєте, я цього не соромлюся. В секонд-хенди ходять навіть зірки. Я шкодую тих людей, які вимушені там купувати речі. І є ще категорія <laughs> людей-модниці, які просто йдуть туди і вони вишукують щось таке оригінальне. Щаслива за тих людей, а тих, хто справді за потребою, шкода, але тим не менше добре, що і так є. Знаєте, раніше і того не було, всі ходили в однаковому. Секонд-хенди – це прекрасно. І мені також шкода тих людей, які цього не розуміють. Вони чомусь бояться, вони хочуть щось нове, вони хочуть бренди. Я взагалі вважаю, що люди, які довіряють лише брендам, в них немає свого смаку особистого, тому вони <laughs> покладаються на смак цих брендів. В людей, які є свій власний смак і свій власний стиль, вони будуть ходити, вишукувати оригінальні речі і складати свої образи. Я якась така занадто емоційна, <laughs> бо я дуже до вас довго не виходила. Можливо, тому пробачте мені за оці рухи. Прошу дуже вас до перегляду секонд-хенду в Америці.
А тепер те, чого ви не очікували, но вам сподобається. Американський секонд-хенд. І тут така надпись. О!
Навіть тележки ставлять, щоб ти міг собі ходити. Коротше, от стільки тут рядів, куча всього. І щоб сюди прийти і щось взяти, оце реально треба знати, що ти хочеш і де шукати. Бо тут куча всього прикольного. Ну, давайте подивимося. О, по-моєму, огонь. <laughs> І, кстати, тут ціни. Ціни от на таких штучках пишуть. Сейчас скажу, скільки це буде стоїть. Давайте візьмемо.
Мені нравится. Ми це візьмемо. Ой, ще мені таке нравится. Непогано виглядає. Так. От ціни. І погнали. Я йду візьму теж тележку, бо щоб мені удобно було знімати.
Коротше, тут реально все не передивишся. Дуже багато всього.
Дуже миленький такий гольфік і вот така штучка. Ну, короче, все по цвету. Все дуже мило. <laughs> Ну, таке чисто для дому. Клас. Прикольний джинсок, така типу порвана. Кардиганы просто на любой вкус, любой вязки, любого цвета и оттенка.
Сердечки. Ну, так чисто по дому ходить. Будемо ритися в чоловічому зараз. Короче, глянула я і плаття, і все, що угодно, і мужський відділ, нічого цікавого поки не знайшла. Крім цього. Будемо щось дивитися далі. Хочу, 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 хочу. Боже, яка вона приятна вообще.
Це мене зараз чоловік чекає в машині, а я тут там нишпорюсь. Давайте глянемо останні аксесуари і будемо втікати звідси і розкажу дещо. Всім любви і позитива. Короче, по сумкам біда повна.
Я купила все і не пожаліла нічого, того що мені пробили якусь скидку. І вгадайте, скільки все вийшло? 13,97. Тобто 14 доларів. Зазвичай можна купити таку футболочку, звичайно. І то з таким принтом вона б стоїла 40. А, і ще, це був самий скучний секонд. Тобто тут реально важко щось знайти нормальне. А є такі секонди, де є брендові luxury вещи, і, ну, не по 100 гривень, да? По 100 доларів, по 200 доларів і більше. Так що наступний раз я вам покажу, що там происходит. Йдемо на розвідку. Секонд, в якому я ще не була. І виглядає прикольно. Чесно, дівчатка, <laughs> я стесняюсь знімати, так що я шепчу иногда. Може, придеться перезаписувати сам звук. Не обижайтеся, <laughs> стесняшка.
Тут вже цікавіше, тому що куча всього. Я вже бачу кучу вибору. І все таке більш-менш. Ну, бачите, тут з ценниками вже непогано. Трохи дороже, но прикольно. От тут ще ванси хороші. За 30 баксів.
Короче, симпатичні такі платічка. Всі такі жовтенькі. Я, конечно, такі не ношу. Но мені так понравився жовтий колір, не знаю. А мені кажется, воно дуже коротке буде для мене. І виріз такий. Інтересно. Може поміряти?
Такі білі. Боти. О, оце коси прикольні, конечно.
Офигеть. Я ще такі бачила там, бляха, які вони прикольні. Не, надо міряти точно. Це вообще нечто. Для контенту. Я не думаю, що я влізу хоч в щось, але хай це буде шок-контент. Я ніколи не ношу плаття, но давайте попробуємо. Якщо що, це S. Ну, надо побільше, конечно, бо воно дуже коротке. Просто якийсь epic fail, я набрала XS, хоча у мене розмір L. І я влажу.
Блін, я їх капець як хочу. <laughs> Я ненавижу всякі такі, де відкриті ноги, ну блін. Вообще така висока сразу. А що такі флафіки? А така сумка просто джусі-пусі. 40 баксів. Але дуже приємно. Да, вкус в мене в платтях може і є. Але щоб я в них гарно дивилась, просто таке красиве. Все дуже не влізло. Може так просто як юбка носить. Окей. Жакет тоже класний. Кожаний весь. Ну, наверное, це нам інтересно. 128 доларів. Вот такі вот еще з фігнюшками. Ну, я б таки носила. Було б під що. Супер крутий огромний тренч. З такою штукою. Жовтий. Ну, на камері він якийсь горчичний, звісно. Я знаю, це мама такі кроссовки носить. Як їх там?
Я не знаю, як вони називаються. Ну, от мама таке любить. Balenciaga. Balenciaga стоїть у нас 6 баксів. Ну, вони, звісно, старі піпець. Вони мене преслідують. Це вже другі, кстати. Вони дуже популярні такі носить. Боже, як обидно, що на маленьких девочек, ну, на худеньких, всякі такі прикольні штучки. Я теж такі хочу носити. Так що приходиться одягати ці широкі штани і ходити як мужик. От так от. Для великих такі не шиють, дивіться, просто бомба. Що не топ, то можна носити. Кайфовенькі. Клас. Вот вони. Хі-хі-хі.
Короче, показую.
It's like a tie around skirt thing, and I'd be too paranoid that it would come undone, I think.
Раз, два,
Can I see it anyway? Here, Christina, I have the other version.
три.
Mine's already tied.
Такі прикольні.
You want to see how it works? Wait, okay, wait, hold on.
І чотири. Це я беру, а все остальне говно. У мене немає настроєння сьогодні. Набрала тут кучу всього. Коротше, штани, футболка мені дуже сподобалася, вона така ретро. Вінтажна Nike. Короче, тоже надо брать. Harley Davidson.
Я з нею сторгувалась, вона хотіла за цей весь мішок 78 баксів. Я кажу: "Тьотенька, в мене тільки 66, там половина грязна, я її буду стирати. Давайте за 66". Вона така: "Окей". І от ще браслетик.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. We'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna Dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild.
Знаєте, коли я починала тільки вести свій блог, ви всі мені писали, що я дуже весела, що я жартую багато і вам це подобається. Але після того, як мама попала в лікарню, знаєте, було якось не до жартів. І зараз, коли вже більш-менш все налагоджується, <laughs> можна повернутися до свого звичного ритму життя. Я дуже люблю людей, які вміють жартувати навіть найскладніші моменти. Запрошую вас до себе в інстаграм. Я почала знімати там комедійні відео, пародії. Деякі навіть дуже залітають в рейтингу. І кому цікава тема жартів і гумору, welcome. Я дуже скучила за вашими коментарями. Ви бачите, що я відповідаю в перші дні майже кожній дівчинці. Ми ділимося, щось жартуємо. Навіть є там дуже смішні дівчата. Я постійно сміюся. В них такий гарний іскрометний, як це, іскрометний, <laughs> цікавий гумор. Я постійно читаю з задоволенням ваші коментарі.